Палиш – пали русню. Цей слоган обрав для своєї справи працівник атомної електростанції Владислав Гончарук, а його подруга Оксана створила відповідний постер. Його планують розмістити в людних місцях, аби назбирати якомога більше використаних одноразових електронних цигарок. З акумуляторів, що містяться всередині, Влад виготовляє павербанки та передає їх хлопцям, що воюють.
Перед тим, як вступати в Київський політехнічний інститут, я закінчив Київський військовий ліцей. І в мене багато друзів зараз і на передовій. Я з ними зв'язок підтримую, і вони мені розказали, які потрібні речі їм. Серед них були павербанки. Причому дуже потрібні, сказали, як вологі серветки. Я зрозумів, що я можу це зробити, я знаю, як це зробити. Я розбирався в цьому.
З використаних цигарок Влад вилучає батарейки, ретельно їх перевіряє, вибраковує, сортує. Каже, вони літій-іонні, тож можуть перезаряджатись і слугувати ще деякий час. Корпуси, плати, дріт та інші розхідні матеріали замовляє на спеціалізованих сайтах. На виготовлення одного павербанка в такому компактному, дешевому корпусі необхідно 12 батарейок і 2-3 години часу.
Ці павербанки, номінальна ємність у них 9300 мАч. Це не дуже велика ємність, але от, наприклад, у мене iPhone 11, я заряджав цим павербанком його два рази поспіль до повного заряду.
За підрахунками Влада, пристрою вистачить мінімум на 100-200 циклів. Собівартість готового виробу приблизно 300 гривень.
Потрібно було дешевий варіант, але функціональний. Отак. Є плати дорожчі, набагато кращі. І я б хотів би, звісно, їх взяти, але вони коштують в 3 рази більше, ніж ця плата.
Ціна залежить від розхідних матеріалів. У якісному корпусі з надійнішою платою і новими акумуляторами великої ємності гаджет вартуватиме 700 гривень. Але і це вдвічі дешевше, ніж у магазині. Про свою ініціативу хлопець розповів на атомній електростанції. Члени комісії, яка розподіляє кошти, зібрані в рамках акції «Допомога захисникам України», зацікавились і взяли декілька пробних екземплярів.
Зараз ми віддали його військовослужбовцям для того, щоб ці павербанки пройшли тестування.
Рекламацій не надходило, тож комісія вирішила виділити Владиславу кошти на закупівлю комплектуючих. Це будуть павербанки з якіснішого, дорожчого сегменту. Перша партія – 53 штуки.
Ми вдвічі дешевше платимо ціну і, відповідно, отримуємо вдвічі більше продукції готової, яка може використовуватись нашими військовослужбовцями. Тому комісія працює, комісія залучає до аналізу тих заявок і звернень від Збройних сил України спеціалістів і експертів, які володіють інформацією, які знають і розуміються в цих заявках. І коли ми бачимо і нормальну ціну, і нормальну якість цих матеріалів, тоді ми приймаємо рішення вже з досвідом того, що до нас надходить ця інформація. І на комісії ми приймаємо рішення стосовно виділення грошей і придбання тих чи інших матеріалів.
У Владислава наразі гаряча пора. Удосконалює професійні навички на роботі. На АЕС він працює трохи більше року. У вільний час виготовляє павербанки для військових, веде активну громадську діяльність як член Ради молоді АЕС і активіст Южноукраїнського осередку Українського ядерного товариства. Мріє займатися науковою діяльністю, запатентувати власну розробку. Восени планує вступити до аспірантури та продовжити роботу над методикою отримання гамма-квантів, заснованій на явищі гальмівного випромінювання. За цією темою Владислав Гончарук захистив магістерську дипломну роботу, а минулого року посів третє місце в конкурсі наукових доповідей серед молодих працівників ПАЕС.
Я намагаюся створити випромінювач, який в дуже широкому спектрі можна використовувати, починаючи від медицини, ракові пухлини лічити. Ну, як лічити? Облучати їх. Без такого пошкодження інших тканин, які знаходяться поряд з раковою пухлиною. Також можна використовувати в військовій сфері. Це для боротьби з безпілотними літальними апаратами. Якщо енергію підлаштувати випромінювання таку, щоб вона збігалася з енергією резонансу криштала процесорного, він буде просто лопати. І все. Також можна на базі такого випромінювача зробити металошукач, наприклад, в аеропорту. Так. Можна зробити пристрій, який буде розщепляти вуглекислий газ на вуглець і кисень.
Влад просто заряджає всіх своїм позитивом, працездатністю і патріотизмом. Його підтримують кохана дівчина, друзі, колеги і навіть мережа магазинів «Дніпро М». Якось хлопець висловив вдячність за зручний інструмент. Менеджер поцікавився, де він його використовує, а коли дізнався, що для виготовлення павербанків для ЗСУ, запропонував написати список необхідного. Напередодні нашої зустрічі Владові надійшла посилка з подарованим інструментом.
Також за сприяння профспілкової організації ПАЕС юнак придбав розумний паяльник, який пришвидшує роботу і дозволяє виконувати її більш якісно. За 2 години, що ми провели у хлопця в гостях, він зібрав черговий павербанк і повідомив, що виробництво незабаром буде розширене. Йому виділили приміщення і запропонували навчити цій справі ще 10 осіб.
Війна іде, поки ми не перемогли, то я вважаю за свій обов'язок хоч чимось допомогти, бо без тила армія не може справитися з своїми задачами.
Допомогти нашим воїнам може кожен, навіть такою дрібничкою, як використана одноразова електронна цигарка. Не викидайте їх у смітник. Краще передайте Владиславу. Він планує встановити ємності для збору в магазинах та інших людних місцях. А поки що знайти його контакти та домовитись про зустріч можна у соцмережах.